Поліцеальна школа – дуже зручний варіант отримати спеціалізовану освіту, яка допоможе вам закріпитися у Польщі, але при цьому не перешкоджатиме працювати і заробляти гроші. У цьому відео я відповім на питання щодо навчання в поліцеальних школах. Хто може вступити до поліцеальної школи? Які документи треба надати? Скільки коштує навчання в такому закладі? Чи вимагається знання польської мови? Та чи можуть українці зі статусом Укр податися на карту побиту від поліцеальної школи? Мене звати Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Школа поліцеальна, у перекладі з польської післяліцейна школа – це навчальний заклад, що надає можливість отримання професійної освіти та є проміжною ланкою між середньою та вищою освітою. Якщо розглядати в більш звичному для нас форматі, то це навчальний заклад чимось нагадує технікум або коледж. Поліцеальні школи бувають приватними, державними та приватними на правах державних. Школи останніх двох типів у своїй більшості внесені до реєстру Міністерства освіти і після їх закінчення можна отримати державний сертифікат. Що стосується приватних шкіл, то вони видають дипломи на бланку Міністерства освіти, проте ці документи не є державними і не дають усіх привілеїв закінчення поліцеалки. Формально, при вступі до поліцеальної школи не потрібні знання польської мови. Однак слід розуміти, що все навчання проходить польською мовою. Іспити та контрольні роботи також потрібно писати польською, а викладачі не будуть робити ніяких поблажок для іноземців. Ніхто не буде вимагати у вас ідеальної польської, однак, щоб почати навчання, необхідно розуміти мову і вміти хоч якось висловити свою думку польською. Також зазначу, що згідно із статусом поліцеальних шкіл, співробітник секретаріату має право відмовити вам у записі, якщо ваш рівень польської мови не є комунікативним. Проте при школах можуть бути безкоштовні курси польської мови від рівня А1 до Б2. Тому після закінчення школи ви не тільки здобудете професійні навички, але й будете набагато краще володіти польською мовою. Навчання в середньому триває 1-2 роки, залежно від спеціалізації. При цьому подати документи на навчання можна з 18 років. Список документів, необхідних для вступу, трохи відрізняється в залежності від міста та від школи. Проте зазвичай просять надати копію закордонного паспорта, можуть запросити ще ксерокопію внутрішнього паспорта, медичну довідку за формою 086, дві фотокартки формату 3,5 на 4,5 см та атестат про отримання повної середньої освіти. Одні школи вимагають перекладу цього документа, інші просять показати оригінал або копію.
Що стосується легалізаційних документів, то не всі поліцеалки вимагають наявності візи або карти побиту. Комусь достатньо печатки в паспорті, підтверджуючи факт того, що ви подали документи на карту. Хтось взагалі записує на підставі біометричного паспорта. Деталі, які стосуються легалізаційних документів, краще дізнатися безпосередньо в школі, яку ви обрали. Оскільки дуже часто правила відрізняються навіть в залежності від обраної вами спеціальності. Наприклад, там, де мало годин, вимагають карту або візу, а на напрямку з великою кількістю годин можна навчатися й по безвізу. Вступити до поліцеальної школи можна без екзаменів, а вступна кампанія проводиться двічі на рік. Перед початком навчального року десь у серпні, проте може і раніше, та взимку, під час закінчення першого семестру. Це січень-лютий. Раніше навчання в поліцеальних школах було здебільшого безкоштовним, окрім деяких напрямків, де ціна становила 100-200 злотих на місяць. Проте на початку цього року Сейм ухвалив рішення, що для українців навчання в поліцеальних школах буде платним. Проте ця сума не є якоюсь непосильною, до того ж студентам дозволяється паралельно вчитися і працювати. У школі передбачено декілька форм навчання. Це денна, вечір і найбільш зручна по вихідним. Основна вимога до учнів – відвідування занять не може бути нижчою за 51%. За пропуски доведеться сплатити штраф. Зазвичай це сума місячного платежу за навчання чи в крайньому випадку може бути відрахування. Професії, одержані у школах, визначаються державними органами відповідно до потреб ринку праці. Це є додатковим плюсом, так як в результаті буде отримана дійсно затребувана професія. Наразі найбільшою популярністю у вступників користуються наступні спеціальності: системний адміністратор, косметолог, флорист, масажист, зубний технік, асистент стоматолога, медичний опікун, спеціаліст з охорони праці, туристичний менеджер і такі інші. Чи реально знайти роботу після закінчення поліцеальної школи? Звичайно ж, реально. Список спеціальностей поліцеальних шкіл коригується щороку в залежності від потреби у фахівцях в конкретному регіоні. Саме тому буває так, що напрямки поліцеальних шкіл однієї і тієї ж мережі відрізняються в залежності від міста. Саме тому ймовірність знайти роботу за фахом дуже висока. Не варто також забувати про те, що для успішного закінчення поліцеалки потрібно пройти практику, в місці проходження якої залишається працювати більшість учнів. При цьому більшість поліцеальних шкіл мають підписані договори з великою кількістю фірм та допомагають у пошуках місця для проходження практики. Крім сертифікату і затребуваної професії, у випускників іноземців поліцеальних шкіл з'являється можливість працювати в Польщі без дозволу.
А щоб влаштуватися на роботу, треба всього лише надати роботодавцю документ про закінчення поліцеалки. Крім того, диплом поліцеальної школи замінює державний сертифікат знання польської мови на рівні B1 при подачі документів на карту резидента Євросоюзу. Після закінчення школи видається диплом про закінчення навчання та в разі успішно складених державних іспитів додатково надається сертифікат. Крім цього, випускник поліцеальної школи отримує додаткові 6 років трудового стажу, від якого залежить тривалість вашої відпустки. Наразі українцям із статусом УКР, на жаль, не дозволили подаватися на карту побиту від навчання. На даний момент Сейм дозволив подаватися тільки від роботи. Проте, якщо ви знаходилися в Польщі до 24 лютого 2022 року, ваша карта вже добігає кінця чи вже на продовжених умовах, і ви шукаєте варіант легалізуватися в Польщі не від роботи, то вважаю це гарним варіантом. І здобудете нову професію, і на деякий час забудете про документи. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. З вами була Альона та YouTube канал Personnel Service.